Проєкт «Молодіжний листопад» набирає обертів. Цього разу на захід всіх бажаючих запросила психологиня Марина Тимофійчук.
Самопрезентація важлива для кожної людини. Ми не говоримо лише про публічних осіб або про тих людей, які виступають чи там мають велику аудиторію. Ми говоримо про самопрезентацію себе у звичайному житті, коли ми просто знайомимося з кимось, коли ми просто проводимо час, комунікуючи з іншою людиною. Про певні правила, про певні лайфхаки, про певні секретики, які можна використовувати і отримувати якісну комунікацію з іншими людьми.
Під час заходу учасники дізнавалися, як влучно представляти себе, як правильно налагоджувати комунікацію, як вести смайлтелк, та також як опановувати себе та подолати хвилювання при публічних виступах. Різні прийоми та вправи допомогли присутнім закріпити отримані знання та розвинути емпатію.
Мені дуже цікава пані спікерка як особистість, плюс цікаво послухати, як вона подасть цей матеріал, бо сама презентація – це доволі цікава і обширна тема для розмови. І побувати на такому тренінгу дуже цінно для мене як для розвитку такого особистісного, так і для ораторського мистецтва.
Головне завдання, як зізналася психологиня, навчити людей вірити в себе.
Ніколи не пізно починати вірити в себе. Завжди є час, коли ми можемо приділити собі увагу. Тобто немає такого, що тобі 5, чи тобі 55, чи тобі 95, і це вже пізно або це ще зарано. Немає. Є ситуація, в якій ми прокачуємо себе. Є ситуація, де ми виходимо за рамки своїх можливостей, і тоді якраз починається віра в себе. От тоді починається ріст і розвиток.
А ще учасники майстер-класу говорили про психологію у різних її проявах.
Я більше фанат психологічних трилерів. Мені цікаво дивитись на психологію з точки зору поведінки людей, але не в такому, а більш в якомусь художньому стилі.
Такі майстер-класи дуже корисні, адже такі навички потрібні у повсякденному житті всім, тому вони стануть традиційними у цьому арт-просторі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровачук, телерадіокомпанія «РАІ».